Я, я би насправді, якщо можна хвилиночку, то ця інформаційна довідка, яку все-таки нам було представлено, вона є публічним документом зараз чи ні? Тому що, власне, я минулого разу запитувала про цей документ. Тут багато сьогодні говорилось про те, що е, ситуація дестабілізована. І е, в цій, ну, на цих трьох сторінках, власне, кілька пунктів описано, е, що було причиною дестабілізації. Я розумію, що це не є там навіть половина чи третина всіх, всіх причин, але мені здається, що цей документ варто принаймні почути, і кожен з них може зробити свої висновки. Або якщо ми його не, ну, не озвучуємо зараз там на камеру і для всіх присутніх, чи можна цей документ для всіх бажаючих отримати і ознайомитися?
Ну, вибачте, я тоді. Ми його усі прочитали.
Ні, не, ми члени комісії прочитали.
Він розі...
Є багато е, не членів комісії, які, я думаю, зацікавлені в цьому.
Так, друге, багато чули в пресі, але чули як одну інформацію, що хтось там зробив порушення, чули іншу інформацію. Ми інформацію від уповноваженого арбітра не почули. І якщо зараз ми знову, ну скажімо, зачитає цей керівник цю довідку, а, дру... а інші люди скажуть, ні, було не так. Все, це те саме, що переливається вже не один рік в пресі. Ми маємо дочекатися рішення уповноважених органів і тоді повірити тому, тоді ми повіримо. А так ми розуміємо, що тут є інше підґрунтя. Підґрунтя упередженості, хтось когось хотів притиснути чи ще щось зробити, тому що так же воно вийшло. Результат ми сьогодні бачимо. І ми не знаємо, в якій мірі ті цифри і ті факти відповідають дійсності чи ні. Ми знаємо лише одне, що за цим стоїть певне бажання здійснити на університет певний тиск. Це я відчуваю, це моя особиста думка. Тому довіряти цьому документу чи ні можемо лише після того, як його оприлюднить і затвердить уповноважений орган. Зараз ми можемо вважати, що це продовження того тиску, який розпочався перед тим, коли цій, цьому відділу давалося доручення піти, піти перевірити.
Ну, я розумію, що це все суб'єктивні якби оцінки, але все-таки, ну, тобто, чи цей документ є публічний?
Дивіться, скажу так, даний документ, дана довідка є робочою для комісії з розгляду скарг по НАУ. Тому, якщо потрібно, ви можете звернутися в загальному порядку щодо надання інформації або звіту, і вона буде розглянута в загальному порядку. Частково інформація була оголошена, безпосередньо також вивішувалася на сайті МОН, але вона була там безпосередньо резюме даного звіту аудиторського.
Членів комісії є ще е, зауваження, заперечення, запитання? А, немає. А, чи є, можливо, щось з боку присутніх сьогодні?
Так, у мене є Хращевський Рімінес. Я хотів би звернутися з таким питанням з чисто з етичної точки зору. Цей аудиторський звіт, який готувався і паном присутнім тут, підписаний лише тільки їм і ще одним співробітником. Всі інші не захотіли підписувати цей, цей звіт, тому я абсолютно згоден з шановним ректором, тому що повинна бути якась незалежна оцінка цього звіту, який був написаний. Звичайно, коли попередній міністр чинив тиск на університет, звичайно, він і вказував, що там в тому звіті писати, і були, звичайно, дані якісь команди. Тому з чисто з етичної точки зору, я вважаю, що якби якийсь інший незалежний експерт подивився цей звіт і прийняв якесь рішення. Оскільки, звичайно, по даному звіту і направлені, як сказали аудитори наші, направлені в судові інстанції, ніяких рішень щодо притягнення до відповідальності немає, тому що фактів, видно, там немає. Дякую.
Це ваша точка зору відносно відсутності там
По-перше, я,
Абсолютно моя особиста.
фактів.
якщо можна, е, перше, звіт не надісланий в судові інстанції.
Будь ласка.
Поінформовано правоохоронні органи. Це перше. Стосовно підписання даного звіту. Пане Хращевський, ви безпосередньо ознайомлювалися з звітом, і ви бачили, там були вказані причини, чому є там лише один підпис. Не буду називати дані причини, тому що це є особистою справою кожного людини, яка була там зазначена. Дякую вам.
Дякую.
Тут уже у нас виникає питання, а що значить ви один підписали за всіх і є якісь е, причини, які ви не хочете оприлюднити? Ну що, що це таке взагалі? Це чиновник Міністерства освіти і науки нам таке заявляє.
Безпосередньо люди перебували на лікарняних тривалий час.
Так це таємна причина такого? То вони могли пізніше підписати, якщо погоджувались з тим, що там написано. Я абсолютно підтримую пана ректора. Ми вже бачимо, що тут щось не так. То хай е, відповідний там контроль, е, КРУ чи інший відповідний компетентний орган вирішує, де там правда, де ні. А ми хочемо побачити об'єктивний висновок, і тоді можна буде повернутися до цього питання.
Дякую, будь ласка.